Вже 25 років слово «Афганістан» у пересічних громадян асоціюється із словом «війна». Не загоїлися рани в душах колишніх воїнів, не висохли сльози батьків, які втратили своїх дітей на піщано-горнистих полях чужої держави, відстоюючи спокій мирного афганського населення. Чужа афганська земля здригалася від вибухів. На захист мирного населення стали тисячі військових радянської армії. Матері новобранців молили Бога, аби їх сини не потрапили до того пекла, а безвусі юнаки іноді навіть не підозрювали, куди з військкомату йде їх шлях. Не секрет, що деякі з них потай мріяли про службу в Афганістані, та романтика закінчувалася, коли чули перші постріли гармат. Це серйозно, від однієї думки хололо серце. 15 лютого 1989 року все скінчилося. Останній радянський солдат покинув афганську землю. Начебто все скінчилося, насправді ж лишилися рани на тілі бійців і невиліковні рани від втрати на серці матерів. Напередодні відзначення Дня інтернаціоналіста представники влади та воїни-афганці відвідали сім'ї, в яких виховувалися майбутні солдати і яким так і не довелося зустріти та обняти своїх дітей. Однією з осиротілих родин є родина Гур'євих. Вони так і не дочекалися свого сина Віктора Клюса. В званні сержанта він декілька днів не дожив до демобілізації.
У 83-м 5 апреля він пішов в армію, 5 апреля провожали 83-го года, 5 апреля 85-го хоронили. Ну вот, не знаю.
Все время ждали, ждали, думали, что ну мало ли что. Ну, ничего не получилось, уже 29 лет. Вот будет 5, ну, 24 марта, как он погиб. А 5 апреля его уже хоронили.
Віктор служив у 66-й мотострілковій бригаді в місті Джелалабад, був десантником розвідгрупи.
Ви не знаєте, за яких обставин трапилась трагедія?
Трагедия. Ну, как нам сказали, что когда наших ребят захватили в плен туда, а их группу кинули под пакистанскую границу на перехват. Когда кинули их туда, а там уже было все для них готовое, как говорится. И они там взорвались на этом, ну, на минах.
Засада була.
Вот. Потому что они уже ждали наших ребят, ну, не знали. По всем данным, как говорится, сообщали кто-то вперед. Ну, кто его знает даже. Ну, как это самое... Вот с военкомата есть в документах там, что говорит, он был наводчик пулемета. Там, ну, в общем, я знаю точно, как назвать его. И когда вот эти бандиты там были, вот ихние, то он уничтожил группу формирования ихнюю. Вот это вот зачитывают на кладбище даже, что он уничтожил группу бандформирования. Вот. Ну, уже дальше он не написал, что к чему.
Любов Михайлівна показує світлини. Віктор з друзями-однополчанами, тут під час перепочинку між боями. Ось традиційне фото солдат 100 днів до дембеля. А це найдорожчі скарби в цій скромній оселі – медаль за відвагу, червона зірка та орден від вдячного афганського народу. Петро Макарович виховував Віктора змалечку, він жодного слова не сказав за нашу зустріч, але скупа батьківська сльоза сказала багато. Рішенням виконавчого комітету сім'ям загиблих воїнів-афганців надано грошову допомогу.
Річ у тому, що завдання президента України, бажання місцевої влади – це забезпечити якісний соціальний, медичний супровід ветеранів війни, учасників бойових дій на території інших держав і дійсно і членів їх сімей. Я думаю, що це дуже важливе завдання, і ми будемо всі сили прилагати для того, щоб це виконувати.
Вшанування воїнів-інтернаціоналістів відбудеться у нашому місті 15 лютого біля пам'ятного знаку, що по вулиці Бойка.
Зимовий вилов риби є досить поширеним і масовим захопленням. І щойно місцеві водойми вкриваються кригою, світловодські рибалки один поперед одного поспішають вихватити якомога більше риби з Кременчуцького водосховища. Але чи варто ставити на ваги своє життя із здобиччю? І саме для того, аби застерегти місцевих рибалок від різних надзвичайних ситуацій та нагадати правила безпечної поведінки на льоду, наша зйомочна група разом з працівниками Державної пожежно-рятувальної частини за номером 17 вирушили у рейд.
В зв'язку з настанням холодів і коли наші водойми сковує крига, дуже багато людей виходить на лід. Всі ми знаємо, що підлідним ловом займається маса людей. І саме тому нашою службою започатковано вже далеко не один рік ми проводимо рейдові перевірки, і де ми людям проводимо масову роз'яснювальну роботу з застереженнями, з попередженнями, роздаємо листівки попереджувального характеру, де вказуємо, як слід діяти в тих чи інших непередбачуваних ситуаціях.
Подібні рейдові перевірки є досить актуальними і дуже важливими. Аби ваше прізвище не поповнило сумну статистику нещасних випадків на воді, варто знати і дотримуватися основних правил безпеки. Тож ні за яких умов не перевіряйте міцність льоду ударом ноги, і якщо товщина криги менш ніж 5 см, ні в якому разі не виходьте на лід. Навіть протоптані стежки не повинні викликати впевненість у міцності крижаного покриву. Адже саме тут, як стверджують рятувальники, лід становить велику небезпеку, бо може бути розхитаний попередніми рибалками.
Шановні громадяни, виходячи на лід, пам'ятайте наступне: не пробивайте лунки на переправах, не ловіть рибу поблизу вимоїн та далеко від берега. Яке б клювання не було, пам'ятайте наступне, що під рукою завжди повинна бути мотузка 15-12 метрів та завжди біля лунки, щоб була гілка, дошка.
По крижаній поверхні можна ходити тільки при гарній видимості, не поодинці, і повертатися, так би мовити, на велику землю до настання темряви. Отже, рятувальники вкотре застерігають: будьте обережними на льоду. Батьки, пильнуйте за дітьми, не дозволяйте їм самостійно перебувати на водосховищі. Так, ці прості правила допоможуть вам зберегти своє здоров'я і, найголовніше, своє життя.
Одружитися у визначну дату, таку, яка легко запам'ятовується і більш того, має магічний контекст, планують чимало молодят. У Світловодському РАЦСі в День закоханих марш Мендельсона звучатиме 6 разів. Саме стільки пар замовили урочисту церемонію. Таке рішення пояснюється щасливою прикметою. Молоді люди вірять, шлюб, укладений в цей день, буде довгим і щасливим. За інформацією фахівців відділу державної реєстрації актів цивільного стану по місту Світловодськ, січень та лютий стали місяцями-рекордсменами за кількістю весіль у 2014 році.
Заяви до РАЦСу подали 39 пар. Для порівняння, за аналогічний період минулого року узаконила свої стосунки лише 21 пара. Загалом же по місту було зареєстровано 316 шлюбів.
В минулому році, 2013-му, було складено 316 актових записів про шлюб. З них 58 складені Власівською селищною радою. Щодо статистики, то ось в 2012 році було 260 шлюбів. Це був високосний рік, тому як-то у нас статистика була погіршилась. Перед високосним роком, у 2011 році, було в нас 413 шлюбів, і в 2010 році 336. Ну, воно за п'ятиріччя воно якось завжди вирівнюється. Ну, все залежить від того, що дітки підростають, <laughs> шлюбний вік наступає, і в будь-якому випадку статистика десь так стрибає. Дуже стало в нас останніми роками відчуватися, от коли високосний рік менше зразу, коли пости, то якось останнім часом теж пари почали більш притримуватися. Хоча є, скажімо так, ті пари, особливо ті, які скорочують вагітні, наприклад, не чекають народження дитини, а стараються зареєструвати шлюб до народження.
Як повідомила нам Марина Шаповал, останнім часом помітно зростає вік, в якому світловодці таки наважуються створити сім'ю. Магічна дата 14 лютого вплинула в основному на молоді пари віком від 24 до 39 років. Хоча доленосне рішення прийняла для себе і пара поважного віку. Це молодята, яким далеко за 60. Крім тенденції до зростання шлюбного віку, фахівець відзначає і більш виважений підхід. І це не може не радувати, адже, як відомо, найчастішою причиною розлучень статистика називає необдумане поспішне рішення про вступ до шлюбу.
Щодо розірвання шлюбу, тут статистику як такову дуже важко вирахувати зараз, тому що є такі пари, які розлучаються у відділі державної реєстрації, а є такі пари, які оформлюють розірвання шлюбу через суд. Значить, через відділ державної реєстрації можна розірвати шлюб тим парам, які не мають дітей віком до 18 років і є спільне бажання на розірвання шлюбу. Тобто, це все по спільній згоді, пишеться заява, спільна заява про розірвання шлюбу, дається місяць на примирення. Якщо пари не миряться, бажання розірвати шлюб залишилося, вони звертаються ровно через місяць до відділу державної реєстрації, ми складаємо актовий запис про розірвання шлюбу і кожному видається свідоцтво про розірвання шлюбу, воно йде іменне. Якщо ж у пари є малолітні діти і діти віком до 18 років, такі пари розривають шлюб виключно в суді.
Після того, як виноситься рішення суду, один екземпляр суд направляє до відділу державної реєстрації за місцем знаходженням, і тоді ми вже його реєструємо. А громадяни в таких випадках, отримуючи своє рішення суду, можуть звернутися до відділу державної реєстрації для того, щоб ми в паспорті могли проставити відмітку про те, що шлюб розірвано. Ніякі доповнительні документи для розірвання шлюбу не потрібні. В даному випадку рішення суду є остаточним документом про припинення шлюбу.
Водночас у Світловодську не поодинокі випадки, коли, переживши розлучення, пари сходяться знову і ще раз одружуються. Знову стають на весільний рушник, обмінюються обручками і відновлюють свої шлюбні обітниці. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».